Юра.
Та хай стоїть раком, чи що? Ну, ми ж, ми, те, тебе видно всього, нахуй, поняв? Всім привіт! Сьогодні в нас друга серія по тридцять шостій. В першій серії ми поїхали в Суми і купили її на один і шість моторі. Це, повторюю, проект під дріфт ми зробимо. І як ви розумієте, що один і шість мотор для дріфта щось звучить десь там не рядом, не десь далеко. І от в цій серії ми будемо шукати, вибирати, розказувати вам, які мотори сюди ставляться, які, то есть, вже мотори, ну, всі знають, всі це давно вже пройдені етапи в усіх, тобто у нас там є від двох і п'яти літрів, тобто ми ставимо тільки будемо БМВшні мотори, не, не якісь не джей зет, там нічого мерседесовського, просто рядна шістерка, все по класіки, чугунне, кріпке, щоб можна було валити, дуть і все туди. Сьогодні ми побачили на об'явленні дешевий варіант мотора в Василькові рядом біля нас. Сьогодні ми будемо виїжджати, дивитися на М двадцять, М п'ятдесят, Б двадцять п'ять. Тобто два і п'ять літра мотор. Получається у нас бензиновий, рядна шістерка. Короче, все вам покажемо, розкажемо. Андрюха вам далі про за мотори за ці всі розкаже, всі нюанси, всі подробності, мелочі, чого іменно ваноси, чого без ваноси, що лучше, що краще, що держить момент, що все момент. Держить момент мотор, да? Оце хорошо сказав. Прям, прям чувствується, що технарь. Короче, зараз ми собираємося, кидаємо коробки в шістдесятку і летим за мотором. І надіємося, що ми його купимо, бо він по хорошій ціні. Ну, можна поки ще ві вісім подивитися. Ну там бюджет, як оцих двох машин заразом всіх взятих буде ві вісім. Так що ві вісім ми зразу відкидаємо. Його можна сюди тулити, його тулить довго, важко, дорого. Так що поки що рядна шістерочка в свої рідні міста і погнали.
Ну так от, придбали ми двигун М п'ятдесят Б двадцять п'ять безваносний, е, з тридцять четвірки перевертиша. Чи не перевертиша, не знаю, чи в стіну вона там приїхала кудись, чи в бордюр, ну неважно, коротше, вона була на криші. Е, подивились на ньому вкладиші ще там на місці прямо в продавця. Е, в принципі, нормально все, якби піддон він нам не віддав, сказав, що з тридцять четвірки піддон дуже дорого коштує, сказав, без піддона продаю. Обійшовся він нам в п'ятсот доларів. Е, Ми вже прикрутили до нього піддон з тридцять шостої. У них є відмінності тридцять четверка, тридцять шість. Е, тридцять шостий він назад сміщений, де масло основна частина. У тридцять четверки він виходить наперед сміщений, бо там балка, ну, по-своєму взагалі. Все. Двигун ми купили без навіски взагалі, тобто пеньок голий, навіть маслостакана не було. Е, треба його трошки обслужити, поміняти всі прокладочки, чим ми займемося. Заглянемо, що там по фазах, по приспособах виставимо, щоб вали стояли. Так як це без ванос, тут це дуже важливо. Та й, в принципі, в будь-якому бі ем ве моторі це важливо. Е, в нас є список, там вісімнадцять пунктів, яких треба докупити по навіски. Е, дуже багато, там дуже багато деталей. Поки цього всього немає, ми шукаємо, якби займаємося цим питанням. Е, в принципі, ми ще вирішуємо, на якій проводці його собирати, на Bosch чи на Siemens. Ну, Siemens безваносні були тільки двохлітрові. От поки що тільки варіант Bosch. Ну і також там якийсь буде чіп, ну це вже потім все. Е, тут багато моментів дуже є по цьому мотору, де треба заглянути. Так само шпильки обломані. Треба буде також цим зайнятися, зняти колектора, це все зробити. В принципі, будемо займатися. Сховаю цей телефон, бо ще подумають, що мій телефон є. Вскрили мотор, підняли клапанку, перевірили фази, трошки були уїхавші. Зараз виставили вже все рівненько по приспособах. Всередині він взагалі, якби я не очікував, він прям, прям нормально, прям живенький. Кулачки як нові, все чотенько. Цепи таке, як тут хтось їх міняв уже. Е, натяжка взагалі пісня. Е, по гідрокомпенсаторах теж якби все ок. Там може десь якийсь один чуть-чуть. Ну, блін, мотор лежав, наверно, місяць, я думаю, на полу. Плюс крутили його туди-сюди. То я думаю, що все добре. Помили його, чистили. Будемо далі збирати його. Будемо показувати вам.
Тяни нахуй, дурак. Іди на.
Я
Ціна. Так. І, і цей, і цей здоровий, кажеться, чує.
Хотів би розповісти, чому вибрали ми М п'ятдесят безваносний. У нас було декілька варіантів. Е, найкращий варіант в плані потужності ві вісім, там чотири чотири чотири, потім п'ятдесят другі мотори, там два і п'ять, два і вісім, е, і п'ятдесяті, е, ваносні, безваносні. Е, ми знайшли за адекватний цінник М п'ятдесят Б двадцять п'ять без ванос. Він самий простий із цих моторів, із е, всіх варіантів, які в нас були. Він найпростіший, найнадійніший і, в принципі, їде на верхах прям так, як треба. Е, От ми зараз бачимо М п'ятдесят два, там лежить наш М п'ятдесят. Розкажу, в чому різниця. У нього, по-перше, один ванос п'ятдесят другого мотора, у нашого немає ваноса. Е, Тут е, вали, скажімо, трошки такі попроще стоять, е, в безваносі вони стоять злі, ос-, особливо на два і п'ять. Е, І, в принципі, ці мотори робились п'ятдесят другі для городської їзди більше, ну і щоб, скажімо так, витрата палива була менша. От п'ятдесятий без ванос, він злий максимально. Е, Проводка Bosch буде також звичайна сама. Чіп, ну і в принципі нічого такого. Е, Також можна було М п'ятдесят ваносний взяти, однованос. Е, ну він, по суті, той самий п'ятдесят другий, тільки чугунний. Е, також з ним, ну, багато болячок в нього буває, з ним багато проблем. Якщо його використовувати для дріфта, то треба за ним слідкувати, е, скажімо так, більше. Е, плюс п'ятдесятий можна Скажімо, не жаліть, можна в нього дуть. Це на перспективу все, якби. Тоже це немаловажний такий е, був у нас як цей, як це називається?
Момент хай буде.
Не момент, а фактор. <laughs> Фактор. Е, це два і вісім мотор. Е, він нам не підходить, бо він алюмінієвий, він може, так скажемо, циліндри стираються там. Особливо в перегріві він себе веде теж не, не дуже добре, цей мотор. Він, можна сказати, одноразовий. Для дріфта він не годиться, я так вважаю. Е, також ще варіант був п'ятдесят четвертий, трьохлітровий. Ну, ціна в нього майже як у ві вісім, їде він не як ві вісім, е, і адекватних предложень не було на ринку. Ну, ми зібрали те, що ми зібрали. Збирали ми його все потрошку, купили блок з ге бе це, пеньок так званий, і навіску до нього докупляли. Проводку, мозги, все це діло. Е, далі розкажу, що в нас буде тримати. Клачі наші, потужність. От ми бачимо одномасовий маховик. І це одномасовий маховик. Тільки оце маховик звичайний, стандартний, з ем сорок три, важкий. Він десь кілограм одинадцять-дванадцять важить. Цей маховик з ем п'ятдесят, він проточений, облегчений, і він важить десь в районі шість-шість з половиною кілограм. Також він розточений під двісті сороковий диск. Отут. І під корзину з сімерки. Під одномас диск. Із демпфером. Демпфер, з демпферними пружинками. Звичайний, органі-, органіка. Поки не плануємо ставити кераміку. Ну, у нас нема таких потужностей. Цього, в принципі, вистачить. Корзина також розкажу. Це корзина сімерки, сімсот двадцять вісім. Вона дуже така, скажімо, мощна. У неї ліпістки тут такі. І на, на педалі, навіть на щ-, педалі щеплення відчувається, що вона дуже туга. Але вона добре прижимає, тримає клачі, не перегрівається. В принципі, якби працює це все діло добре. Ну, так от. Ще трошки хотів розказати про коробку. Це Getrag двісті двадцятий звичайний, він ставився з один і шість тридцять шостих, і там п'ятсот двадцять п'ята могла навіть бути тридцять дев'ятка на такій коробці. Тобто вона тримає, в принципі, потужність два і п'ять без проблем. Якщо вона жива, а вони більш за все, що живі, коли ти з один і шість мотора береш її, то вона, якби, з нею проблем немає. Вилка з одномасового комплекту, вона також відрізняється. У неї тут геометрія трішки не така, як на двохмасі. І ще один момент, щоб поставити цей тонкий маховик, він набагато тонший, і це все в зборі, воно набагато тонше виходить, ближче до двигуна. Треба, по-перше, новий грибок поставити тут в коробці.
Ось тут. Ось він світлий видно. І під нього підкласти ще шайбу, це як мінімум. І вилку бажано нову, тому що вони деформуються, е, ну, в процесі експлуатації. Е, і також, щоб в гарному стані ще був е, шток циліндра робочого щеплення. Е, мається на увазі м, не стертий. Щоб це все діло вижималось і правильно брало, скажімо так, там середина педалі чи кому як удобно. Е, Далі займаємося тим, що зараз будемо прикручувати це все діло до двигуна, і оцю коробку також будемо туди ставити. Ми будемо ставити двигун з коробкою, тому що її в тридцять шостій не дуже так зручно встановлювати. Що ми робили по підкапотці? Коли ми вийняли двигун сорок третій, там валяється він за мною, ми очистили це все діло тут, бо тут такий був прям слой в сантиметр такої прям масла з землею, все це було облипше, треба було почистити його. Позрізали лишні кріплення. Тут кріплення на бачок окремо йшло, також кріплення для котушки запалювання, в М сорок три воно там цікаво. І що ми ще зробили? Усилили підрамник, там пластину наварили, крім того заварили, там на них, до речі, дуже часто тріщини виникають, там, де подушка прикріплюється двигуна. Крім того, ми встановили, перед тим як демонтували, демонтували шумоізоляцію цю заводську, бо вона була вся в маслі, і встановили сюди термоізоляцію, ну, беушну, але в гарному стані, від вихлопної труби. І щоб також тонель тепло так не, не брав на себе. Тому що коли літом катаєшся по жарі, то прям відчувається це тепло в машині. То ми вирішили це питання відразу пофіксити. І, в принципі, вже закінчили це. Будемо займатися тим, що будемо сюди його вже монтувати.
Секретна розработка по поїданню хліба М п'ятдесят.
Нанотехнології пошли, бля.
Шкоринку любе лучше. Одним словом, ой, ой, щось падає, Юра. Як вибить подшипник колінвала хлібом і болтом? Тут чекай, ще чуть-чуть добавлю. О.
Все, наївся.
Наївся і спить. А хлібець <laughs> солідолом.
Там уже тісто замісилось таке, що піздець. Сейчас я гачка возьму, подожди, достану.
Все як надо. Облегчений маховик, тісто і подшипник, який вже наївся.
Настав було.
Коротше, що я вам можу сказати?
Чого, настав було, не там.
Я такий хороший оператор, що забув включити камеру, як ми запихали оце дьявольство красне в оце синє дьявольство, оцим красно-синім підйомником і оцими горбами.
Багато протестував.
Все виходить. Да? Андрюха, а що ми будемо в следующій серії робити?
Запускати вже.
Ага. І що, довго будемо серію ждати чи ні?
Опустіть подйомника ще ниже, тому що трос натягнутий.
Якщо, як, як, якщо повезе, то тиждень. Якщо не повезе, то два года.
Два года?
Да.
Ну тоді давай два тижні ще з монтажом, да?
Да, да, да. Я ж не знаю, як ти там що там.
Забирайте трос нахуй.
Короче, все. Мотор на базі.
База на моторі.
База на моторі. І.
Все, тепер воно можна сказати, що на два і п'ять мотор.
Да, ну ще не їздить.